У Бердичеві прощались із захисником Олександром Пигиною. 4 жовтня 43-річний наш земляк героїчно загинув у Краматорському районі на Донеччині.
Всі, хто знав Олександра, казали, що в нього золоті руки. В нього вийшло все, за що б він не брався. Коли настала війна, він допомагав, ремонтував техніку військову. Прийшов час, взяв до руки зброю. Служив кулеметником, доблесно воював. На жаль, повернувся додому на щиті.
Народився Олександр у Вінниці, ходив до школи в селі Озадівка. Технічну освіту здобув у Бердичівському політехнічному коледжі, по закінченні якого вступив до столичного університету. У сім'ї, де зростав, був найстаршим серед трьох братів. Олександр, згадують, був гарним порадником, допомагав військовим, у числі яких і молодший брат, із ремонтом машин. А у липні цього року, коли призвали і його, то рішуче став на захист батьківщини. Був кулеметником механізованої бригади і стояв за Україну до останнього.
До горя не можна підготуватися. Воно, як кульова блискавка, ранить душі і серця тих, хто в свій час дав йому життя, хто його виховав, хто його випустив, хто його кохав, з ким він народив, і на світ пішли уже й гілочки від його родинного дерева, його діточки. Але навіть будучи у небесному війську, він і звідти буде, дорога родина, вашим захисником. Він буде цим журавликом і буде захищати вас звідти, з небес.
Син, учень, однокласник, друг у звичайному житті. Воїн, патріот, захисник у час війни за наше майбутнє.
Я хочу висловити вам найщиріші співчуття по втраті дорогої для вас і для нас людини. Хай свята українська земля його прийме в свої обійми, а Всевишній душу. Сьогодні немає слів, щоб вас втішити.
Без сина залишились батьки, без чоловіка – дружина, донька і син без тата, якому назавжди 43. Вічна пам'ять герою, співчуття рідним і близьким.